Усім привіт, рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні записую для вас таке відео, відеорозмовлялочка стосовно мого розкладу. Розкладу, який не був виставлений в YouTube, який просто залишився в пам'яті телефону. Напередодні Нового року, десь 25-го, 26-го, я знімала серію відео по містам, по великим містам України. Робила прогноз на січень 2023 року. Сьогодні у нас 15 січня. Сьогодні день після вчорашнього, як кажуть, да? Після того страшного, що було вчора в Дніпрі. Ви знаєте, вчора дуже багато було роздумів, було багато дуже таких хвилин, в яких трішечки, знаєте, якась свідомість приходила. Чомусь не хотілося нічого робити після тих новин, які бачили всі в телеграм-каналах стосовно Дніпра. Так от, я трішки відійшла від теми, трішки нервую, трішки переживаю, уже сьогодні зранку, як кажуть, поплакала. Робила це відео, і я виставила на Харків, на Одесу, на Херсон, на Запоріжжя, на Миколаїв. І там було відео про Дніпро. Але я його записувала, ну, зазвичай, да, я пишу на телефон, як роблять і більшість тарологів, ну і плюс всі відео, які робляться на YouTube. Спочатку відео записується, потім форматується, ну як форматується, ставиться якась там закладка, тобто його виставляють це відео. Так от, коли я записувала відео про Дніпро, 12 чим-то хвилин, і мені позвонив чоловік і перебив це відео, я його поставила на паузу, і він далі мені сказав, що треба срочно їхати, відганяти машину і чекати я це не може. Все, відео було зупинено, записано 12 чим-то хвилин, і я поїхала по справах, тому що, ну так, життя таке. І це відео так і залишилося. Я його не передивлювалася, але я пам'ятаю, що коли я його ну, знімала, я пам'ятаю, що там було щось тривожне. І вчора я вечором, коли вже всі в мене пішли спати, я думаю, да, я перегляну це відео, яке в мене просто залишилося. І я була, звісно, в шоці, що тоді ще карти говорили про це все, про щось таке дуже погане, яке трапиться в Дніпрі. У мене тоді неспокійна була душа. Я пам'ятаю, що я не могла відійти, знаєте, як продовжити далі. Щось мене тягнуло до того періоду, з 10 по 20, це була декада. Я зараз, після цього коротесенького відео, свого відео розповіді, приєднаю те відео про Дніпро на січень 2023 року. Кому цікаво, передивитись. Але я тепер зрозуміла, що дійсно, ну все ж таки, ну, от, інколи, да, інколи, ну, ми бачимо карти, тарологи я маю на увазі, і не розуміємо ту чи іншу подію якусь, але нам головне це застерігає, що ну, щось погане. І, ну, досконало, тарологи – це не ворожки, тарологи – це не гадалки, да, які можуть погадати на судьбу. Таролог – це задає певне питання, на картах бачить певну відповідь. Стосовно цього питання, як кажуть, вліво-вправо ми вже не дивимося, ми йдемо, рухаємося по тому питанню, яке ми задали. Тому передивитися відео, кому цікаво буде. Я, звісно, зрозуміла після цього, що треба виставляти все те, що залишилося, якому воно вигляді немає, але воно там, ну, перерване, так, це відео, але воно отаке, можливо, комусь би було якесь цінне або ще когось чогось застерігало. Тому буду робити такі відео по містам і надалі, тому що, ну, така ситуація, що мені головне, я з початку війни допомагаю людям прогнози по містам. Я в Інстаграм постійно робила більше 100 з чим-то днів, у мене кожного дня були прогнози по містам. Кожного дня, без виключення, без вихідних. Тому розумію, що потрібно якось продовжити цю традицію. Жалкуємо, скорбуємо, що трапилося так вчора. Багато <clears throat> людей Постраждали, але ж життя продовжується, і ті, хто це робить, вони поплатяться за своє, ну і це буде бумеранг. Вислів про те, що Бог не теля бачить відтіля, це все туди ж. Я думаю, що, знаєте, як кажуть, я думала, що ненавидіти так неможливо, але можливо, да? Але я вас закликаю, любі друзі, всіх, українці. Ми така чиста нація, я не закликаю вас до ненависті. Ненависть, ненавидіти – це дуже низькі вібрації. І не заганяйте себе в це. Як кажуть, віддайте цю проблему Богу. Хай він розсудить. Але ненависть тут, не включайте себе в ненависть, не заганяйте себе в ці кути. Це не потрібно. Любіть, відкривайте своє серце до любові. Зараз тільки любов буде вести людей. Тільки любов. Щира, відкрита любов, ну, щира любов і відкрите серце. Так. Тому дивіться відео, не знаю, де воно буде, тут чи тут, я не орієнтуюся в цьому, ну, де зараз підгрузиться відео. Тому так, все, дякую, що мене вислухали. Підписуйтесь на мій канал, якщо кому цікаво будуть мої прогнози. Я думаю, що багато дуже ми дізнаємося від Таро і благодаря Таро я відкрила себе іншу. Тому на все добре. Слава Україні!
Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу подивитися, зробити, тобто, прогноз на місто Дніпро на січень 2023 року. На моєму каналі вийшло вже низка відео про міста, східні міста, південні міста України на січень 2023 року. Хто не заходив, ще передивіться на Одесу, на Миколаїв, на Запоріжжя, Херсон, Харків. Тому кому рада буду за підписки, вдячна буду за підписки. Ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалось чи не сподобалось відео. Ну і пересилайте відео іншим своїм друзям. Дуже буду вдячна за репости. Це буде мій канал продвигати, і я буду просто вам вдячна. Дуже великі. А я працюю для вас, тому давайте так, обміняємося енергіями. Тому подивимося, місто Дніпро. Яка ж буде енергія військова? Давайте подивимося, бо я дивлюся військову енергію на місто Дніпро на січень 2023 року. Військова енергія на місто, загальна військова енергія на місто Дніпро на січень 2023 року. Так, загальна енергія місто Дніпро, січень, військова. Колісниця. Тобто тут, знаєте, постійний рух. Тут щось буде, можливо, військова техніка буде їхати, можливо, військові, які, ну, тобто така рух. Також, можливо, летітимуть ракети, летітимуть шахіди. Тобто тут перельоти, прольоти, це рух. Колісниця нам говорить про транспортні засоби, про швидкість. Ну і тому думаю, що військове буде, тобто якесь передвіження.
Ну, в принципі, загалом також буде все рухатися до стабільності, до благополуччя, тобто до достатку. Ну, давайте ще я відкрию нашу колісницю. Давайте так. Що говорить колісниця? Загальна енергія військова. Куди тут рухаються? На місто Дніпро. Дніпро, 2023 рік, січень. Колісниця. Покажіть нам, куди тут рухаються. Аж дві карти випало. Дивіться, тут ще й два старших аркана – смерть і зірки. Тому тут ідуть якісь зміни, будуть рухатися, щось буде рухатися до змін. Але ми тут і не зважаємо, тому що повністю що це зміни і рух до змін, тому що колісниця говорить про ракети, про всякі шахіди, оце все таке ще говорить. Так, давайте подивимося по декадах. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування, жертви. Яка небезпека для міста Дніпро буде січень 2023 рік по декадам? До 10 січня, до 20 січня і до 31 січня. Три декади. Давайте подивимося. Дніпро, небезпека, ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування, місто Дніпро, січень 2023 рік. Так, перша декада, поїхали. Туз пентаклів – це збереження ресурсів, щось, шанс на збереження. Вісімка мечів – обмеження. І шістка мечів на третій цей сезон, хотіла сказати, на третю декаду. Тому маємо таке, що туз пентаклів говорить нам на першу декаду, що за збереження, що за початок якихось ресурсів, шанс на ресурси, на збереження ресурсів. Втримуватимемо ресурси. Бачите, туз, як тут гарно показується в цій колоді, туз пентаклів. Це земля, ресурси, це наше все таке матеріальне. Тобто ми втримуємо в своїх руках, тримаємо. Так, перша декада січня, Дніпро. Покажіть, що тут: вибухи, руйнування, ракетні удари, небезпека, колесо фортуни, маг, Єрофант. Три старших аркана говорить про те, що, можливо, буде тут, знаєте, якось, ну, тут вищі сили захищають, але можуть бути якісь маніпуляції, провокації. Загалом буде, в принципі, загальна нормальна, начебто, боже, дуже багато старших арканів, і сила випала, і дурень випав, якесь обнулення начебто буде. Ну і дай мені фінальну карту. Все ж таки п'ятірка жезлів, тобто тут можуть все ж таки щось літати, якісь маніпуляції можливі. Така декада перша, можливо, буде така трішечки нестабільна, якісь прильоти можливі. Так, вісімка мечів на другу декаду. Що нам говорить друга декада для Дніпра на січень 2023 рік стосовно небезпеки, вибухів, ракетних ударів, шахідів? Так, вісімка мечів, Єрофант знову, п'ятірка мечів. Тобто тут імператор, тобто тут будуть максимально стримувати війну, як кажуть, тобто, ну, таку військову тематику, тобто якісь будуть обмеження. Що тут? Імператриця, ну, Україна тут не дає, не даватиме, якось стримуватиме, ситуацію стримуватиме, тому що повішений говорить про якась ситуація провисне, підвисне, військова, тому що лицар мечів. Але вежа, тобто можливі руйнування, можливі руйнування. Ну такі, знаєте, що відкрию, що за руйнування. Да, на жаль, я думала, що щось буде все ж таки більш краще, але тут вежа і тут десятка мечів говорить нам про руйнування, такі, знаєте, серйозні, якісь обмеження серйозні чекають на Дніпро у другій декаді з 10 по 20 січня. Тут, ну, просто карта і війни, бачите, дуже багато таких карт військових і жертви. Все ж таки, повішений нам говорить про жертви. Тому, можливо, щось таке буде у Дніпрі. Будьте обережними, друга декада, щоб не скупчення ніяких не було, не там всяких будинків культури, там всякі ТРЦ. Менше ходіть, січень ще такий буде домашній. Обмежтеся, обмежтеся вдома, бачите, обмеження. Можливо, якісь обмеження тут людей, може, якісь Не знаю, подивимося. Ну, але вежа і десятка мечів говорять не про добре. Так, третя декада для Дніпра. Січень 2023 рік, Дніпро. Третя декада, шестірка мечів. Куди тут відходить ситуація? Що тут, що тут? Покажіть нам третя декада. Тут зрадники йдуть. Тут йдуть зрадники, шпіони, які якісь цілі можуть наводити на цілі. Допомога буде якась і максимальний захист. Дивіться, як карти гарно показують. Тобто, дивіться, можливі удари, якісь прольоти, перельоти і така тяжка ситуація, але буде максимальний захист працювати. Це ППО, скоріше, буде все працювати. Тобто цей ну, період буде такий також. Ну, в общем, Дніпро. Дніпро, виходить, цілий місяць, січень, можуть бути в усіх декадах. Король мечів, помірність, маг, лицар і п'ятірка жезлів. Знову таки, що тут вогонь, вогонь, якийсь, бачите, дракон прямо закидає чимось. Тому будьте тоді обачними, дніпряни, цілий місяць. Січень такий буде нелегкий. Нелегкий, на жаль. Якось можливі якісь прильоти до вас і руйнівна така якась, якісь такі з руйнівними наслідками. Хай вони не кожного дня будуть, але, бачите, Таро зчитує таку ситуацію. Так, небезпека для місцевого населення у січні 2023 року у Дніпрі. Місцеве населення, небезпека. Покажіть небезпеку для місцевого населення. Що буде? Яка небезпека можлива для місцевого населення у Дніпрі 2023 року в січні? Колесо фортуни говорить, що на місці не стоятиме, щось буде, успіх. Тобто тут шестірка жезлів говорить, що наближаємось до успіху. Але якісь ілюзії є, ілюзії стосовно війни. Тобто не так, не зрозуміти те, що, знаєте, що все закінчилось, начебто все хорошо, і вже тут Дніпро не будуть трогати. Ні, тут, бачите, п'ятірка мечів ще до вас іде, перехід кудись іде, перехід і колісниця. От згадайте першу карту, цю колісницю, яка вам випала на енергії. Колісниця, Верховна Жриця, маг, знову маніпуляції стосовно удара. Тут така серйозна, знаєте, йде маніпуляція. Тут йде якась робота, тобто кипить якась робота в цьому, ну, стосовно Іменно, ну, самого населення. Тобто відбуваються всі, відновлюються всі ресурси, все робота, якась кипить робота по відновленню, можливо, по чомусь, бачите, по ремонту, по відновленню. Майстерно все відбудовують, тому що якісь ось удари можливі, маніпуляції по магу. Ну і захист. Захист працює і правосуддя працює. Дивіться, захист і правосуддя. Тобто тут максимально будуть оборона від ППО буде, але, можливо, будуть промахи. І це, на жаль, можливо, буде плачевно. Тому загроза для населення також є. Тому дивіться, будьте уважними, зберігайте себе, свої сім'ї, менше там лазьте десь по всім розвлікаловкам, тому що це свята йдуть і все, і ми почнемо зараз трішечки, знаєте, контроль, увагу нехтуємо. Так, стосовно світла. Світло. Що по світлу буде у Дніпрі у січні 2023 року? Чи буде світло у місті Дніпрі у січні 2023 року? Сонечко. Ну, світло, можливо, буде. Що говорить нам сонечко? Єрофант, ну щось тут так, знаєте, і диявол. Боже, три старших аркана, три старших аркана. Тобто щось, можливо, знаєте, по дияволу, можливо, скраде сонце по дияволу. Якось це.